Знаєте, для багатьох телебачення колись було таким богом, і вони всі думали, що там говорять правду. Сьогодні люди дивляться інтернет, Ютуб, різні соціальні мережі і думають, що там говорять правду. Думаю, там, де багато просмотрів, підписників, там 100% говорять правду і потрібно слухати. Але не розуміють, що за цим стоїть штучний інтелект. І ним же ж керують ці всі політики, влада цього світу, сатана. Вони не продвигають. І ми маємо розуміти, що туди ми маємо входити ціленаправленно, шукати істину, знати, де її шукати, знати, кого потрібно слухати. Ютуб, він показував неодноразово, як він скручує підписки, як він скручує перегляди. І на каналі Салтаненко ми це бачили наочно, <laughs> очевидно, це все було і роблено, тому що він не хоче продвигати істину, тому що коли буде продвигатися Слово Боже, люди будуть знати істину, будуть любити, поважати один одного, не буде тоді війн, як вони ж будуть заробляти. Тому не йдіть на поводу цього світу, але підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко, щоб не пропустити істину, а пізнати волю Божу. А воля Божа – це завжди бути в розумі Христовому, який дає Господь. А як його отримати? Тільки через Слово Боже ми можемо просвічувати себе. Тому наповнюйтеся кожен день Словом Божим, істиною Божою і будете вільні.